Кава та чай це класика, з якими може допомогти, наприклад, кавомашина. але просто кава та просто чай можуть швидко набриднути, і це зовсім не означає, що саме ними себе потрібно обмежувати. Адже навіть удома можна приготувати професійного рівня лате або капучино, кафе, макіато, або справжній гарячий шоколад. Найголовніше, що з героєм цього огляду, зовсім не обов'язково бути справжнім професійним бариста, щоб готувати подібні напої. У цьому відео говоримо про пристрій, який допоможе розширити асортимент. Гарячих напоїв і не тільки, адже звичні напої він допоможе вивести на новий рівень приготування. Це спіньвоч, це котек, а це його огляд. Почнемо. На початку нашого знайомства швидке розпакування. Комплект досить простий, але він дійсно важливий. Крім самого спінювача, у коробці можна знайти кілька насадок для різних напоїв. Спінювач складається з основної нижньої частини і чаші з кришкою, а головний робочий інструмент це насадки. У плані практичності мені сподобалося, що більша частина корпусу спінювача виконана з нержавіючої сталі. Так само я, звичайно, помітив деякі недоліки конструкції і, взагалі, про які розповім ближче, Ще до кінця огляду не пропустіть. Навіть якщо судити суто за назвою, то головне призначення пристрою це спінювання молока для капучино та лати. це досить просто. Усередині чаші обертається одна з робочих насадок. Судячи з усього, обертається за допомогою магніту в нижній частині. І саме нижня частина допомагає розігріти молоко до потрібної температури. Чаша після приготування піни буває досить гарячою, тому в неї є ось така чорна частина, з м'якого, напевно. Силіконового матеріалу. У нашого спінювача є три режими, яким відповідають кнопки: це підігрів молока, спінювання холодного молока, приготування гарячого шоколаду та спінювання молока з підігрівом. Мої улюблені це, звичайно, ж два останні режими. І своє знайомство я розпочав саме зі спінювання. Для якісного результату виробник пропонує використовувати молоко з жирністю 3,2%. Але особисто для мене було дуже важливе ще дещо: адже я не п'ю молока. З лактозою, але дуже люблю лате. І як виявилося, спінювач розрахований на використання з більшістю відомих мені видів безлактозного молока, і я дуже був цьому радий. Отже, ставимо насадку для спінювання, заливаємо молоко до потрібного рівня, на чаші зсередини нанесена розмітка з мінімальними та максимальними рівнями для різних режимів, що важливо та зручно. Натискаємо кнопку спінювання, чекаємо кілька хвилин, поки спінювач дзищить. Під час приготування кнопки світяться певним кольором, залежно від режиму. Коли приготування закінчено, кнопки починають блимати червоним кольором. А ось зищання спінювача продовжиться, тому що всередині захований маленький вентилятор, який деякий час продовжить свою роботу, щоб сам спінювач якнайшвидше охолонув. Ось зараз приготування піни завершено, але продовжує шуміти. Ось воно наше спінене молоко для капучино або лате. І завдяки роботі спінювача у нього ніколи не буде не бульбашок тільки щільна ніжна текстура і спінене молоко буде завжди оптимальної температури не надто холодним щоб не зіпсувати смак не надто перегрітим щоб піна була ідеальною загалом саме тому і не потрібно бути професійним бариста і не потрібно під час приготування стежити за усіма цими параметрами. Друге моє улюблене призначення цього девайсу це гарячий шоколад. Цей напій, швидше за все, стане саме улюбленцем дітей, але я теж не проти. Час від часу перекинути чашечку, адже не кавою єдиною. Беремо ось таку насадку для гарячого шоколаду. Вона відрізняється наявністю спеціальної решітки, яка не дає шоколаду заважати процесу перемішування напою. Ставимо її в чашу, додаємо молоко та шоколад, накриваємо кришкою і тицяємо на режим приготування шоколаду. Він, до речі, триває помітно довше. Коли напій готовий, кнопки знову блимають червоним кольором. Я пробував готувати і молочний тем. Ни шоколад, і моїм улюбленцем став саме чорно-шоколадний варіант. Дуже яскравий та насичений смак, та ще й бадьорить не гірше ніж кава. Ну а для дитини ідеальний варіант з молочним шоколадом. Третій варіант насадки може використовуватися для звичайного підігріву молока, холодного, яке ви дістаєте з холодильника для пиття або для додавання до кави. Теж досить зручно. До речі, ось мій особистий фейворіт напій: це гарячий шоколад із темного шоколаду та мигдалевого молока. Скажу вам по секрету, це просто кайф, Так що рослинні замінники молока можна використовувати не тільки для того, щоб їх спінювати. Хочеться зробити невеликий висновок про цю штуку. Якщо коротко, то девайс мені сподобався. Я навіть йому дав звання гаджета тижня у своєму особистому топ-листі. І ось чому я вважаю його класним пристроєм. Саме перед зйомкою цього відео я зробив огляд на кавоварку, у якої є капучинатор. Там теж можна спінювати молоко. Також мені зустрічалися ручні спінювачі. Це теж така штука, яка допомагає спінювати молоко. Обидва ці способи спінювати молоко теж хороші, але вони вимагають більшої практики. І певної натренованості, і якщо у кавомашини піна утворюється за рахунок гарячої пари, із цим можна більш-менш швидко розібратися, адже піна на виході буде відразу потрібної температури. То от використання ручного капучинатора вимагає ще й паралельного підігріву, наприклад, на плиті. І ось саме з ним досить складно вгадати. А вгадувати доводиться і тривалість спінювання, і консистенцію, і температуру молока. І це складно. Ну і нагадаю, що зі спінювачем Цекотек нічого вгадувати не треба і тренувати. Туватися зовсім не потрібно, просто ввімкнув і отримав те, що треба, щоразу без спроб і помилок. Так само мені сподобалося, що, незважаючи на рекомендації використовувати досить жирне молоко, спінювач добре справляється зі спінюванням і молока з жирністю 2,5%, і це для мене досить важливо. Ну і як обіцяв, не мовчати про недоліки. На мій погляд, вони є, і їх два. Перше не дуже яскраве підсвічування кнопок. В день при сонячному світлі майже не видно, чи ввімкнений він. Друге, трохи пов'язане з першим, тут немає звукового сигналу під час завершення приготування. І іноді не відразу розумієш, чи готова вже пінка або гарячий шоколад. Адже без звукового сигналу з не дуже яскравим підсвічуванням кнопок не одразу помічаєш, що вони вже блимають червоним, що означає, що приготування. Тування завершено при цьому у пристрої ще деякий час продовжує працювати вентилятор і звучить шум, який схожий на його стандартну роботу. От якби тут був який-небудь пі, то відразу було б зрозуміло, що приготування вже точно завершено. Можливо, я чіпляюсь до виробника. Напишіть, що ви про це думаєте в коментарях до нашого огляду. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал.